Володимир Рудківський гануся у гості до лісовика на службі у лісовика. Край світу, виявляється, не був не так уже й далеко. В день до нього можна було дістатися за 10 хвилин. Так то вдень, а зараз шлях тут здавався нескінченим, а надто небезпечним. Ліс нависав над хлопцями, наче якась зажерова первісна істота. Він стежив за кожнім, кожним їхнім порухом тисячами некліпних очей. У найменшому шурхоті вчувалася вкрадлива хода невідомого хижака, особливо коли шурхотіло за спиною у горобчика. Але будь-яка дорога, врешті-решт, має свій кінець. Ще кілька кроків, і хлопці опинилися на освітленні місяцем галявині, де й був лісорозплінник. Колько озирнувся і полегшено зітхнув. Він був переконаний, що найстрашніше лишилося позаду. І в цю мить за його спиною почалося приголошення шенека хикання. Горобчикове серце потіло вниз, як яблуко з яблуні. З начутно нечутно вийшов високий, трохи сутулений дідуган. Біла борода доходила. Йому майже до пояса. Лесина на голові світилася, мов другий місяць. Це був лісовик. На його плечі лежав кілька грабель і вил. Хлопці стояли ні живі, ні мертві. Першим порушив мовчанку колько-гробчик. От ми прийшли за хрипом голосом, повідомив прибульця. Зараз ми збираємо брян і виносимо на межу. Лісовик повільно голову. голота, вже бачу, що не танцювати зібралися, зауважив він, і скинув граблі з вилами на землю. Розбирайте. Тоді поляну на Ігоря ніби вперше побачив, і його ліва брова піднялась гору. «О, а це хто? вигукнув він. Твій товариш? Так, прошемрав колько. Лісовик впритул підійшов до Ігоря і запитав А тобі не страшно? Чи подумав ти, на яку небезпеку наражаєшся? Чи відомо тобі, що з сьогоднішньої ночі ти можеш не побачити вже ні батька, ні матері? Ігор не відповів. Він з усіх сил тримався, аби не зацокотіти зубами? Мовчиш. Запитав знову лісовик Той й мовчи, я й так бачу, що в тебе ж жишки тремтять і правильно роблять. Нас чистої сил треба остерігатися. А за те, що ти все ж не покинув і в біді товариша, ось тобі мій подарунок. Лісовик вирвав волосину з бороди. Перши по ті, на неї щось не розбірував і розірвав. Потім різко немоловив муху, змахнув правицею. Той ж миті на його широкі долоні клешні опинився апельсин. Бери та поправляйся, сказав він і простягнув апельсин Ігорові. Тивчина, в якличить, справжньому лісовикові. У такий же спосіб він виловив з пити ще один апельсин, і подарував його колькові. Затим знову змахнув рукою і в його опинився його рок. Кілька секунд лісовик здовольно розглядав його. Тоді стену сказав, здається, щось я приплутав, щоб рода зволожилась, та це нічого. Малосольні огірочки значно смачніші за апельсини. І огірок смачно захромтів на міцних лісовикових зубах. Отак б і мої кісточки захромтіти, подумав горобчик, і від тої думки в нього аж мороз сипонув поза шкірою. А лісовик тим часом покінчив з огірком, витер руки і озирнувся. До півночі вам не впоратися, стривожно, зазначив він. А у півночі дідько болотяний набирай силу. О, це ще та фігура, дідько болотяний, до його клашня краще не потрапляти, мабуть, доведеться вам трохи допомогти. Він взяв гравлю, струснув ними в повітрі, раз, другий, так наче перевіряв їх неміцність. Добряча зброя, нарешті вдоволено зазначив він. Наша лісовицька. Неї всілякі людські огріхи виправляю. Ну що, почнемо. І граблі замих хотіла в його руках, так ніби свик, все життя, тільки та й робив, що розмахував ним. Ого, подумав Миколка, а вголос сказав: Добре у вас виходить раз, два і копичка. Ще пак охоче відгукнувся лісовик. Очевидь, горобчикова похвала потішує тренування, то велика сила. От ви, люди, чого до лісу ходите? Чи відпочити, грибів там чи ягід, та й годі. А для мене ліс це робота. Тут не тільки гребарам треба бути чи по лільником, а й дятлом або хробачки видзьобувати, ведмедом, що себе дерев'яче ламати. Гай-гай, ким тільки не доводиться бути, а він зовсім не. Страшний цей лісовик подумав Ігор. Даремно колько таке про нього говорив, а колько подумав що він, справді не лісовик. Мавка Ган. Скільки минуло часу, ніхто не знав. Хіба щомісяць перейшов від верхівки дуба до верхівки берестка? Горобчик випростав спину і задоволено озирнувся. Що не кажи, а в не такі моці, ніби недавно й почали, а вже он скільки прийшли. Що б аби якби не лісовик, вони б і половини не зробили. І взагалі про місячної ночі працювати куди приємніше, ніж у спекотний день. Може, якось натік про це віримо колайні, і тут йому здалося наче на лісі щось промайнуло. Промайнули і ще з оз. Знову про майну Дивіться, там щось ходить, з тишним голосом повідомив лісовика де насторож... насторожився лісовик. А, бачу, то мавка небога моя. Не інакше, як прийшла провідати свого дядька, хлопці вражено витріщилися на постать у білому, що повільно наближалася до них. Ну й ніч сьогодні лісовик, мавка. Горобчик про всяк випадок підійшов ближче до Ігоря. Ігор міцніше стиснув державно, а що коли цій мавці заманеться зайнятися лоскодальними вправами, а вони, як назло, геть забули про мотузки. Проте мавка близько підходити до хлопця не захотіла. Схоже, остерігалась їх не менше, ніж вони її. Та підходь, бої ще не бійся, сказав Ільсовок. Це по непогані хлопці дарма, що людські діти, а я й не боюся, тихо відказала мавка і зупинилася. Нараз у зоні, бо він уже десь. Чув цей голос, але де й коли на зріст мавка була така ж, як і Колько. На ній було світле платічко з великими квітами, руки і шия мавки були білими, наче облиті молоком. Мабуть, і рідко бачить сонце ця мавка, а от яке в неї обочі, хлопці роздаватись, бо його закрила накидка, дрібнула чарунку. Мавка здавалась такою слабкою тендітною, що єрмо боючую жаль до неї. І чого тільки не вигадають люди? подумав він. Хіба така мавка здатна залоскатати хоч когось, та вона його горобця на обрати. Ну що, хлопці, ходімо далі, сказав лісовик і змахнув граблями, а мавка втомлено присіла на одному з купин. Схоже ходити по землі, їй було важко. Десь неподалік раз по раз дерево. скрипу інколи прозору тишу буде дзвінкий голос Оленя. Під самісіньким, здається, місяцем промайнула тінка вже, наче якоїсь нічного птаха. і знову сонна тиша. Лише чути, як потріску під греблю, підсохлий бур'ян. Все, на сьогодні роботу закінчено, нарешті, проголосив лісовик тепер, як за цитуветом порядних лісовиків на гріх і не підвечеряти. Тільки що ж вам запропонувати? Нашої їжі ви все не їсти мета людської, і лісовик у задумі почухав подалицю. О, знаю. вигукнув він. Ану, за мною, і першим рушимо той бік, де стояв будинок лісника Василя Петровича. Слідом за лісовиком рушили хлопці, останньої йшла мавка. Вляворит Ігор згоробчик нерішуче зупинив. Ви що? запитав лісовик, боїтеся та затягся горобчик. там же бровко? І справді, бурувко аж надривався біля повітки. Маєш рацію. Погодився лісовик. Цьому собацюрі штани не показують. Тоді, значить, зробимо так. Його полі зупинить на лаві біля воріт. Сідайте тут і чекайте на мене, звалів лісовик, а я спробую якось прорватися. Він відчинив хвіртку разом з мавкою зайшов у двір. Гав, кіт пропинився, натомість почувся радісне скаволін Бач, собака їх знає, прошепотів Ігор. Гаскав вутік до господарів. А Господар тут один, Василь Петрович. Отже, це він перевдягнувся в лісовика. Ти так гадаєш, лісовик тим часом підійшов до ганку. ось він на один схід на другий дненацько. На Ой! Вихопився у колі скрипну две, на порозі з'явився Василь Петрович. Іде на не він коли побачив лісовика. не скрик навіть не відсахнувся. Він... Ні, він стояв, дивився крізь лісовика, так ніби то було порожнє місце. Потім підняв його, побачав розглядати місяць, який погодьовався між хмарами, мов на лінивій хвилі. Не бійтеся, доті до хлопця тихий голос мавки. Він вас не бачить. Виглянула, зачакловані. Лісовик, майже торкаючись з пройшов до хати. Василь Петрович ще раз на місяць, теж рушив слідом. у тетерів топовсь один воду. Отже, Василь Петрович тут ні до чого. Але й це ще не все диво не виявляється невидимки. Та це ж, та це ж у чужий садок можна лазити, як у свій власний. Диктанти можна нишком виправляти. Ого го. Двері. Прочиналась знов на пророзі всі лісу, і рукава очима, а таці. Погляньте, що я роздобув, сказай, на таці лежала купка бутербродів, і із шинкою яйця, огірки, помідори. Там млинці ще теплі, посидать я олечик і склянки при ньому. Ну хіба ж я не молодець, сам себе похвалив лісовик? Цікаво, що в цьому глечку? У глечку виявиється холодний, ймовірно, смачний квас. Звідки, ля? ви це все усе це все взяли, насміливо поцікавився горобчик. Василя Петровича чує, як ті, апельсини змахнув рукою, мов би, щось ловив повітрі, мавка ледь чутно засміялась можна було і як апельсини відказав лісовик. Проте хіба, ми чесно, не заробив всього цього? Як ви гадаєте, заробила чи ні? Звичайно, заробили, згодився Ігор. Лісовик йому подобався все більше і більше. Тоді до роботи, скомандував лісовик, хлопці слідом за ним усілися на колоду, що лежала під тином, і взялися наминати бутерброди, помідори, млинці. О, як же смакує така вечеря. Ночі та ще після добрячої роботи. Можна лише пожаліти того, хто цього не зазнав. А ваше небога, схимнувся раптом Ігор гор. Чому вона не сідає з нами? Тільки нехай з того боку швидко промови колько біді багать забнув. На наших бутербродів не їсть, відказав лісовик. Вона у нас не повітрям сида. Хіба що квітку якусь понюхає? З того бідна й живе. Горобчик вже котре озирнувся на мавку, ніби. Все ж таки вона йому когось нагадувала. Проте кого? Покінчивши з прощанням, лісовик сказав зараз я вас проведу додому. Або нічого не. Ах, ти ганке, це мой Богу, так звуть поясне. З одним Н. Ще з двома поцікавився горобчика. Ота одним... ж Ган. Час і тобі збиратись до, до свого затону, виявляється, цієї мамки ім'я є, подумав Ігор, Ган. О, мало не забув, похопився лісовик. За добру працю нагорода доба... добре належить. Це перший заповіт лісовики, тощо й ви хотіли отримати хлопці, не рішуче перезнув нам би нарешті почав невидимками навчитись, бо і щоб чаклувати. Е е, похитав лісовик головою. Для цього вам додаться чекати, доки виросте борода, бо мені ж бачу, без неї я й кроку не ступлю. Коробчик тільки зіпнули ще та бородавних виростав, чужі садки, лише вони чекатимуть, і диктанти теж не чекатимуть. Чому з Ігорем ще не до тоді батарейки до ліхтариків, а то на ще скоро за 80. ігор мовчав, є в нього одна мрія, а коли б, до то той тієї мрії ще й бороду додати лист від лісовика. Но з узлісів не дістався без пригод. Пощастило нам з полегшенням зітхнув лісовик. Загуляв, десь наждідько болотяний. Притенав зліс, лісовик несподівано запином почав напружено відвілятись бік наметі. Хтось ходить, пошепки повідомив він. А хто не вже, той дідько. Хлопці теж почав придивляти. То не дідько, врешті здала кульку, то наша вчителька Віра Миколаївна ходить. Оце так історія, про пробурмотів лісовик. Ще мені вашої віри Миколаївни не вистачає, мабуть, побачу, у нас нема. чекай, коли ми повернемося, висловив Ігор свій здогад. Лісовик ствердно хитнув головою. Я теж так думав, ви ось що постарайтесь просознути по неї якось так, аби вона вас не помітила. Хлопці, не рішуче проступозно на ногу, аж просожнеш по звіру Миколаїна, не на ту напалу, ви краще нас заворожіть, ворожіть попрохами кока. Собі так, щоб і вона нас не побачила, сувику задумі почав хапотатись. Це, звісно, можна. Це мені розплюнути. Та що ви їй скажете вранці, коли вона поставить вас перед всім класом? ж це вас ціонічну силу? Хлопці розгубили роззирнуть. Справді що вони скажуть? Що за кортілом посеред сном трохи прогулятися? Та яке ж це трохи місяць, воно вже куди піднявся. Може сказав, що не заблука, ні, цього краще не казав. Тоді таке ще не ця. є вихід, сказав нічого не кажі, ні слова. зрозуміло? Мовчіть, як це й узду. А я постараюся би так, що на ранок, вона геть про все забула. А що ви з нею зробите? запитав Микола. Заворожите, егеш? Він навіть пихнув, уявивши собі віра Миколаївна, раптом зубай про щось сміху, та тож і мій клопіт, казав лісовик, може, й заврожовувати тільки не дуже, попрохав Ігор. Чому це Віра Миколаївна повинна страждати через них? Ні, це було б нечесно. Гаразд, погодився лісовик. Ну, рушайте, тільки пам'ятайте, ні слово. Наметі хлопці, що так повільно, йому просять його ночі. Де ви були? запитала Віра Миколаївна. І, звичайно ж, його... голос її не віщо у нічого добре. Та вони, як волів їм лісовик, дружно мовчали. Ігор розгляду дав траву у себе під ногами так уважно, начебто забув у ній щось надзвичайно коштовне. Викога кидав поля на, то на зорі, то на річку, то в бік наметів. Зненацька він помітив, як завершився брезень біля входу до хоп'ячого намету з вітіля визирнула розкуйобджена голова Вітька Бубненка. Визирнув і схось інакше, як він сказав вірі Миколаївні, що нас нема. Подумав, ну стривай же, я вас запитую, де ви були? Хлопці мовчали, головне витримати, викрутитись якось, а там дивіться лісовик, щось та придумав. Гаразд, поговорю про все завтра вранці крижаним голосом пообіцяла Віра Миколаївна. А зараз негайно лягайте спати. Двічі наказувати їй не довелось. Хлопці хутко пірнули до намету і навпомацьки дістали до своїх місць, звідусіль до них сонне супіння. Найголосніше, звісно, ступів від Бубна. І знову над землею вляглася глуха, безшелесна ніч. Маленькі пухнасті хмари заклопотаним бігли кудись у своїх важливих справах, і дерева раз по раз помахували їм услід темним гіллям. У далекому селі різноголо. Соголосо завивав пси, скарживсь місяця на своє собаче життя, а біля узлісся сидів на паньку лісовик. Він вирвав з букну та ще звідки звідкіля з'явився у руках аркушик на паперещусь успішно виводив на ньому. Певний якийсь день знак. Потім настрикнув Аркушик на гілячку і подався до табору. «При дверима намету, куди війшла Віра Миколаївна, вінкнув глячку у землю і на ознаках хикнув Хто там? запитала Віра Миколаївна. Відповідь Лисовика хикнув ще раз, Затим тим про рожень до узлісся. За якусь хвилину запинав при вході і тхнулись бік З знамет возим карається важна Віра Миколаївна. Хто тут? ще раз запитала вона, що вам потрібно? І тут її поля зупинився на аркушку. Присвічуючи собі ліхтариком, Віра Миколаївна деякий час уважно видивлялася у знак. Потім зібігав аркушок в четверо і невідомо чому посміхнулася Звитяжці укропиві. Могутні все-таки чари у того лісовика. Гові найти звіра не зміг упоратись, от би йому колькою та хоч десяту частку тих чарів, бо як і пообіцяв лісовик, вранці Віра Миколаївна нічого не пам'ятала. Хіба що поцікавився, друзі, яким спалось і чи нічого, бува, не снилось. Оце так лісовик. Все ж, друзі, вирішив поки що триматися від Віра Миколаївни подалі. Бо хто його знає, на скільки часу ті чари розраховані. Можна все життя, можна ще ніч. От Вітька Бубненка лісовик не заворожить. Га, такого хіба що добрячим потеличником заворожиш, та й то ще невідомо чи допоможе. Вітьковий час позрав на друзів загадково посміхався і взагалі мав такий втаємничений погляд, що колько і цеглини не пошкодував би для свого колишнього друга. Це він доніс віри Миколаєві на нас, ледь прокинувшись, сказав він Ігорю. У Ігору відпочинок носом заспів, йому дуже хотілося спати. Ох, і отримаєш він сьогодні? сказав Ігор трохи згодом. Я тобі допоможу, запевно кольку». Гей, сьогодні цей бубне отримає нас, топрячу й бубни. Сам впораюся, буркнув Ігор. А я що, не людина? Образився горобчик. Я теж хочу боротися за справедливість. Підлашне вічко й не підозрюю, яка загроза збиралася. Його головою він посміхався не тому, що друзі влізли в таку халепу. Ні, справа була складнішою, і полягала вона в тому, що в чергові по кухні постаралися і, крім галушок, про приготували на сніданок ще й гриби в сметані. Аж це була одна з найулюбленіших страв відка Бубненка. Та столу Бубненко виліз тільки тоді, коли казана гуляла ще вітрець. До лісень вирушив останній. по дорозі ситом голосом гакав пісню про пироги з сиром, від яких теж ніколи не відмовлявся. Не гнобило його найте, що сьогодні невгамовна Віра Миколаївна попрохала хлопців виробати з десяток кущів, які нахабно підбиралися до ділянки з сосновими саджанцями. Ігор з кольком підстерігав Бопненка на першому повороті до лісу розплідника. Вони стояли пліч опліч, суворі горді, мов два старовинні лицарі, що вирішив до кінця боротися за справедливість. Досвідчене в битвах військове серце тьохнуло Соловейком. Він зрозумів, що зараз для нього має стати щось вельми неприємне. Ліворуч від стежки була кропила з, з ожиною. Праворуч ожина з кропивою, попереду вороги, а позаду ганьба. Дайте прийти, похмуро зажидав Відько. Не бачите, я на роботу запізнюся. Ха, він запізнюється з презирством, вигукнув горобчик, а шпигувати він не запізнюється, а донос. так він перший. Горобчик був переконаний, що після такого страшного звинувачення Вьотько злякано зіщуваться почне проситися, проте він помилявся. Це шпигун!» – спалені Відько, Горобчик і гадки на якої синку дадуть людині галушки і гриби у сметані. Не Чекаючи відповіді, Вітько штурхнув горобчу так, що той тільки п'ятами зблизнув. «О, що це була за битва? Майже як під Полтавою чи під грецькими фермопілами. Її здається, скоро у школах вивчатиму. Де я рука, де я нога. Хто ти там зарився носу пісок? Хто це випльовує траву з рота? О, це була битва титанів. Геракли тут зійшлися, Фантомаси і гуртов квітька писком в кольку у спину. Товк і западу. Будеш? Будеш. Відько, то в Кольку теж забав. Будеш? Будеш? А Кольку теж то писком землю, але ні. Про що не розпиту? Йому було ніколи. Він ледо ставив льод, пісок, лицю та тервенка, що набивалася до рота. Він уже шкварчав, як сало на розпеченій сковорідці. Постаєш тобі. Що тут робиться? знацька пролунав, наче немичийсь голос. На стежіння стояв високий чоловік і з цікавістю спостерігав за звитішною битвою. За його спиною визирав дівчинка з карштаном волосся, хлопців ніби пружину підкинув землі. — О, та, та це ж Миколка. вигукнула рапта дівчата. І вітя тут, оце так зустріч! чудове місце вибрав для поєдинку, схвалив Костянтин Іванович. Головне користь від ці... його величезна. Бач, скільки витовки буряну. А чого не поділили, коли не секрет? Нічого ми не ділили похмуру пробовані Вітько. Вони просто стояли, не летіли з кущів вискочь, як ті боягузи двох на дом, тому що ти донощик, відказав горобчик, завдято почистиє уже в місця. Тільки так, як ти гуртом і б'ють. Це я донощик, Вітько зносить скуки. А на я доніс, га на кого? Зачекайте, втрутився Костянтин Іванович. Давайте без поспіху. Розбере хто тут найбільше постраждав? Де Коль? Отож і починай першим. Тільки привітатися, не забудь. Добрий день. Сказав, колько виплюнув рештки Глеці. І нічого я не постраждав. Ми з Ігорем вчора вийшли той трохи прогулятись перед сном. От, А цей бубняра взяв та й доніс на нас вірі Миколаївні. І нічого я не доніс, гнівно заперечив Вітько. Я їй ні слова не сказав. А чого ж ти тоді з намету визирав? Чого? бо прокинувся від голосів. Хіба ж то я знав, що це ви. Костянтин Іванович з осудом похитав головою. Чуєте? звернувся він до колька з Ігорем. Виявляється, вона одніла невинну людину. Яка ганьба? Я... Я не знав щиро визнав Ігор. Якби він спочатку сказав, а ви дали йому слово? Ні, змушений був визнати Ігор. Ех, ви, герої, де ж усі ваші біля лісорозплідника?» – сказав колько. Вони зайві кущі виробують. Ми теж туди йдемо. Воно й видно, відгукнувся Костянтин Іванович. Це, мабуть, той самий дядько Костя, подумав Ігор, а дівчинка, що з ним, то гануся. Миколка йому сто разів про них розповідав і про варення також, а сам Ігор їх не бачив ні раз, бо ще восени переїхав до Воронів. От добре, що ви знайшли нас насредів Миколка пострибом, підганяючи свій крок до кроків, Костянтина Івановича. Ви тепер з нами будете Еш, Гануся, а твоя мама цього року нікуди не поїхала? Вона тобі ще нічого не писала? Четвертий а. Зустрів прибульців. Таким галасом, що всі сороки подалися з лісу. Най завжди строга віра Миколаївна не втрималася від посмішки. Вона пригорнула Ганюсю, а Костянтину Івановичу сказала мені треба поговорити з тобою. Про що? запитав Костянтин Іванович. Ти чудово знаєш про що? У Костянтина Івановича очі винувато забігли на всібіч. Може, трохи згодом по він. а то ми ще й не привіталися як слід. Гануся теж хотіла щось додати, але не стила. На неї налетіла і Наталя Задорожна, і Юлія Гаврилюк, і Зіна Бондаренко всі, хто міг пощати, сміятися, зойкати трохтіти швидкістю тисячу слів за секун... на секунду. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Також напиш... і напишіть коментарі. А так це все. Всім па-па!